Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Давно нічого не знімали. Сьогодні вирішили вам показати. Маємо на продаж трактор Білорус, ем те зе Білорус вісімдесят два крапка один. Трактори в Україні дуже-дуже розповсюджені і дуже-дуже відомі. Конкретно наш варіант, трактор є дванадцятого року випуску, був куплений в Україні, працював в Україні. Напрацювання на цьому тракторі є майже три тисячі мотогодин неповних. По стану трактора відразу хочеться сказати, що стан є дуже-дуже хороший, технічно працює абсолютно все. Е, на тракторі вже стоїть абсолютно нова резина, розмір передніх коліс одинадцять і два на двадцять і задня резина у нас е, від Armor п'ятнадцять і п'ять на тридцять вісім. Як ви знаєте, двигун видає вісімдесят дві кінських сили, чотирьохциліндровий. Е, також зауважу, що на даній моделі абсолютно стоїть сама простіша з цих всіх версій паливна система, ніяка не комонрейлівська, вона абсолютно проста. Також е, передній міст він редукторного типу, е, а не балочного. Е, трактор у нас є з кабіною і, в принципі, я вам зараз покажу зсередини, як він виглядає, покажемо вам роботу двигуна, покажемо ззаді стан навіски та валу відбору потужності, і ви все, в принципі, зможете самі оцінити. І так, як ми вже говорили, друзі, повністю стоїть новесенька резина на тракторі, що передня, що задня. Ось таким чином виглядає двигун і паливна його система. Трактор вже є обслужений, тобто в ньому замінене мастило, замінені фільтри. Нічого робити не потрібно, лізти до нього не потрібно. Також на тракторі стоїть компресор. Отак от воно все виглядає. І ходіть ще до задньої навіски. Стандартна ем те зевська навіска, вал відбору потужності. Коробка також проста, механічна, з повишеними, з пониженими передачами. Ще хочу вам показати, як трактор виглядає всередині. Таким от чином у нас, у нас виглядає трактор. Зараз знімемо кут більший. Отак от. Працює все, справне все. Тиск масла датчик виведений вже окремо, ось ви його бачите. По пробігу дві тисячі триста шістдесят одна мотогодина. Не знаю, чи гарно видно, бо засвічує сонечко. От, в принципі, така історія. Зараз пропоную вам завести трактор і послухати роботу двигуна. Так, а зараз двигун працює дуже рівно, немає особливо ніяких зауважень.
Можна приїхати на трактор, подивитися, покататися, зробити тест-драйв. Ми знаходимося на кільцевій дорозі міста Львова. От, власне, ви бачите кільцеву дорогу, село Сокільники. Нас видно з дороги. Також маємо в наявності Джон Діри трактори, японські невеличкі трактори, китайські трактори. Приїжджайте, оглядайте, вибирайте собі техніку. Трактор, звичайно, що на документах, тобто даємо пакет документів для реєстрації. Також, кого цікавить, можливий продаж по перерахунку з П Д В. Також маємо великий вибір тракторів і М Т З, і Джон Дірів на нашому майданчику у місті Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. В, в, о, о, в описі до цього відео будуть усі закріплені коментарі, потрібні посилання. Переходьте за ними, зв'язуйтеся з менеджерами, дзвоніть на телефони або замовляйте на сайті, немає значення. З доставкою, як, як завжди, також ми доставляємо своїм транспортом, тобто до вас на подвір'я немає ніяких проблем. Все, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на нашому YouTube каналі.